Е, Мандруємо Україною, Волинська область. Більшість областей нашої країни називають на честь головного міста: Київська область, Запорізька тощо, а Волинська має назву давнього міста Волинь. Місто не збереглося до наших днів, але воно згадується в стародавніх літописах. Центр області місто Луцьк. Це одне з прадавніх міст України. Понад йому близько тисячу років. Луцьк – гарне місто, у якому живуть гостинні люди. Символ міста, е, символ міста Луцький замок, що добре зберігся й до сьогодні. У списку семи чудес України він посідає перше місце. Замок був побудований майже сімсот років тому литовським князем Любартом. Тому фортецю часто називають замком Любарта. Він розташований в самому центрі міста. Дуже пізнавальний музей українського війська і військової техніки в Луцьку. Особливо цікаво тут буде хлопчикам. У музеї можна побачити сучасну військову техніку, танки, бронетранспортери, ракетні установки, артилерію, вертольоти, стрілецьку зброю, виставку нагород, військового одягу, прапорів і багато іншого. У Шацьких озерах е, водиться річковий вугор, риба зовні схожа на змію. Копчений вугор з Шацьких озер – справжній делікатес, ням-ням. Один з наймальовніших куточків природи розташований на Волині. Він, він є в списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, це Шацький національний природний парк. Тут є понад тридцять озер. З них Світязь посеред озера красивий лісний оз- острів, з якими, з якими пов'язана легенда про зниклий під водами озера замок. Між озерами густі ліси й багнисті болота, на яких гніздяться рідкісні птахи. А ще тут, а ще тут росте багато рідкісних рослин, занесених до Червоної книги України. На озерах дуже добре влітку. Можна відпочити на базі. На озерах можна відпочити на базі або в автокемпінгу. Прогулятися пішки, на велосипеді чи на конях, вирушити на риболовлю або по гриби. Кінець історії, а хто слухав, той молодець.